Координаційний центр з питань моніторингу стану мінної безпеки на деокупованих територіях України інформує, що станом на тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року саперні підрозділи Державної спеціальної служби транспорту України обстежили тридцять три тисячі п'ятсот дванадцять цілих сімнадцять сотих гектара та знищили сімдесят вісім тисяч чотириста два вибухонебезпечних предмета.
Тим часом, за рішеннями обласних військових адміністрацій, існує заборона на відвідування лісів, що стосується чотирнадцяти областей, а саме: Вінницької, Волинської, Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Київської, Кіровоградської, Миколаївської, Одеської, Полтавської, Сумської, Харківської, Черкаської та Чернігівської. Зокрема, небезпека є на територіях, які були під рашистською окупацією, де відбувались бойові дії або на ділянках, що перебували під обстрілами.
In the de-occupied territories of Ukraine, sappers continue to search and destroy explosive objects.